Доброго дня! Сьогодні на огляді японський скутер Suzuki Address 125 кубів 2018 року. Скутер без дефектів та подряпин, майже в новому стані. Оригінальний пробіг 18 тисяч. Має два ключі. Резина в гарному стані. По диску практично зносу теж немає. Оснащений вихлопною тюнінгованою трубою. Двигун працює без нарікань. Це чотирьохтактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні.